Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Лілія Хурсяк. Марійка та різдвяні пампушки. В одному великому місті на сході України жила зі своєю родиною дівчинка Марійка. Сім'я була маленька, тато, мама та донечка, але дружна і весела. Марійка дуже любила затишні сімейні вечори, особливо святвечір напередодні Різдва. Це свято було особливим для дівчинки, адже у сім'ях її друзів не було традиції так урочисто готуватись до Різдва. Марійка відчувала себе особливою. Це ж у неї була загадкова прабабуся, яка навчила її маму, свою онуку, дотримуватись українських традицій. І хоч дівчинка ніколи не бачила прабабусі, відчувала до неї надзвичайне тепло та ніжність. Але одного дня у щасливе життя родини увірвалось страшне слово «війна», перевернувши усе з ніг на голову. Тато пішов захищати свою землю, а Марійка із мамою зібрали найнеобхідніші речі і вирушили у далеку дорогу на захід України, звідки родом була мамина бабуся. Довга та важка дорога привела їх нарешті у маленьке село на Поліссі. Марійка іще ніколи не бачила такого великого лісу. Вона ніби у казку потрапила. Оселились переселенці, саме так їх прозвали місцеві мешканці, у старенькій хатині і почали налагоджувати нове життя. Минали дні. Марійка познайомилась із сільськими дітьми, у неї з'явились нові друзі. Влітку діти весь час грались на вулиці неподалік лісу. Марійка помітила у лісі стару хатину і запитала про неї у друзів. Там живе відьма, почула у відповідь. Справжня? Не повірила дівчинка. Звісно, справжня. Не ходи туди, бо може на жабу перетворити, запевнила Оленка. Марійка не знала, чи правду кажуть нові друзі, чи насміхаються із неї, але з тих пір почала уважно придивлятись до будинку. Вона кілька разів бачила, як звідти виходить старенька бабуся і йде до сільського магазину, а потім повертається назад. Діти намагались не потрапляти їй на очі. Марійка розказала історію про відьму мамі, а та відповіла.
Кожен бачить у людях те, що здатен побачити. Не можна глузувати зі стареньких. Такою зараз могла б бути твоя прабабуся. Швидко проминули літо та осінь. Настала зима. Наближався святвечір, але замість звичної радості Марійка відчувала тривогу. Це буде перше Різдво у чужому будинку, у чужому селі і найгірше – без тата. Згадка про тата викликала сльози на очах у дівчинки, адже він уже довгий час не виходив на зв'язок, і мама дуже хвилювалася. Вранці, напередодні Різдва, мама розпочала приготування до святвечора. Найперше вона зварила кутю та узвар, а тоді взялась за улюблені у їхній сім'ї пампушки. Просіявши борошно, почала готувати тісто. У теплій воді розвела дріжджі, добавила трішки цукру. Коли дріжджі почали бродити, додала олії та щіпку солі, ванільний цукор і добре перемішала. Тоді вилила все у борошно і почала місити тісто. Мамині руки вправно працювали, і незабаром безформна маса перетворилась на акуратну грудку тіста. Тепер тісто має підійти, і тоді ліпитимемо пампушки, мовила до донечки. За кілька годин тісто уже не вміщалось у мисці. Пора до роботи, зауважила мама. Марійка пов'язала волосся хустинкою, одягла улюблений фартушок і взялась допомагати. Мама формувала маленькі кульки із тіста, а донечка розкачувала їх дерев'яною качалкою. Коли все тісто перетворилось на кружечки, господиньки почали ліпити пампушки. Марійка викладала поверх тіста смачну макову начинку, а мама спритно формувала пампушки. Як колобочки, засміялась дівчинка, дивлячись на гарненькі кульки, викладені на столі. Перед випіканням вони мають підійти, тоді будуть пухкенькі та смачні. За деякий час чимала гірка рум'яних колобочків, присипаних мов сніжком цукровою пудрою, уже красувались на таці. Мамо, а можна я віднесу трохи пампушок бабусі із лісу? Несміливо запитала Марійка. Вона не наважилась сказати відьмі. Прохання було несподіваним, але мама не заперечила. На те й Різдво, щоб робити добрі справи. Віднеси, тільки не затримуйся, повертайся до вечері.
Марійка поспішала до лісової хатини, адже у її голові визрів сміливий задум. О, давно у мене не було гостей, здивувалась бабуся, побачивши на порозі дівчинку із мисочкою пампушок. Ну, заходь, заходь. Марійка несміливо зайшла до кімнати і подала бабусі гостинець. Га, які чудові пампушки, мовила жінка. А ти що ж, не боїшся відьми? Боюся, але я дуже хочу дізнатися, що із моїм татом, відповіла Марійка. Ви ж справжня відьма, як у русалочці. Можете забрати моє волосся, тільки на жабу не перетворюйте. Бабуся лагідно посміхнулась. Залиш волосся собі. Пампушок буде достатньо. Марійка полегшено зітхнула. Бабуся взяла пампушку і поклала на кругле дзеркало. Дивись уважно, промовила і покрутила пампушку так, що та заоберталась, мов дзига. Тоді швидко заговорила. Котись, котись, пампушко, попід яблуню і грушку, через поле, через гай, у далекий східний край. Котись рівненько, не біжи, Марійці тата покажи. Дівчинка не вірила власним очам. У дзеркалі вона побачила усміхнене обличчя тата. Він махав їй рукою. Марійка влетіла до хати, мов на крилах, і одразу ж потрапила в обійми щасливої мами. Тато вийшов на зв'язок, і з ним усе гаразд, просто довго був на завданні. Наступного ранку дівчинка побігла до лісової хатинки поділитись своєю радістю. Вона зовсім не боялась, адже знала, кожен бачить у людях те, що здатен побачити. Лілія Хурсяк. Марійка та різдвяні пампушки. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги.
Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.